Вітаю на телеканалі «Ера». Підсумки п'ятниці п'ятого серпня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Генпрокуратура провела обшуки в Національному антикорупційному бюро. Ге Пе У перевіряє інформацію щодо незаконного прослуховування НАБУ телефону одного з громадян. Якщо ситуація в зоні АТО погіршиться, в Україні оголосять нову хвилю мобілізації, заявив секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Індонезія запроваджує безвізовий режим для українців. Про це повідомив президент Петро Порошенко під час офіційного візиту до цієї держави. Генеральна прокуратура провела обшуки в Національному антикорупційному бюро. Ге Пе У перевіряє інформацію щодо незаконного прослуховування НАБУ телефону одного з громадян.
Чи то С Б У, чи то НАБУ, чи то і С Б У, і НАБУ за незаконне прослуховування телефону даного громадянина, що порушує його конституційні права, сьогодні за санкцією суду.
Саме так генеральний прокурор Юрій Луценко пояснив сьогоднішній візит своїх підлеглих до НАБУ. За його словами, представники слідства вилучили в бюро низку документів. Обшуки дозволив Печерський суд. Також Луценко стверджує, що за потреби слідчі проведуть виїмку документів і в ес бе у. Тим часом у НАБУ дії Генпрокуратури вважають незаконними, як і ухвалу суду. У відомстві стверджують, що прослуховування здійснювали на законних підставах. Народний депутат Олександр Онищенко вдруге не з'явився на допит до антикорупційного бюро. На своїй сторінці у соцмережі пояснив це тим, що на законних підставах перебуває у Лондоні. Стверджує, що формально повістки він не отримував. Тим часом генпрокурор Юрій Луценко заявив, що ймовірність екстрадиції Онищенка зі столиці Великої Британії вища, ніж якби він перебував у Москві. Нині детективи готують клопотання до суду про примусовий привід підозрюваного, і після відповідної ухвали вони зможуть оголосити Онищенка у всеукраїнський та міжнародний розшук.
Заявив, що передав до Національного антикорупційного бюро документи, що підтверджують незаконні виплати партії регіонів на суму у два мільярди доларів.
Нардеп фігурує як підозрюваний у справі щодо газової схеми, яка завдала збитків державі на три мільярди гривень.
У понеділок у НАБУ повідомили, що за заявою Купака розпочали розслідування.
Росія випробовує на Донбасі новітні види озброєння та мілітаризує Крим. Про це заявив секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Він також наголосив, що у разі серйозного загострення на Сході буде негайно оголошено нову хвилю мобілізації. В умовах конфлікту Україна не може повністю відмовитись від призову.
Формується сектор безпеки і оборони України як перший зв'язку.
Турчинов також повідомив, що кількість контрактників цього року зросла на сорок відсотків. Двоє українських бійців отримали поранення у зоні АТО минулої доби. Загиблих у лавах армії немає. У штабі повідомляють, що цієї п'ятниці найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Тут із мінометів забороненого калібру гатили по опорних пунктах сил АТО на ділянці Мар'їнка-Красногорівка. У Гнутовому вели вогонь із великокаліберних кулеметів, а у Богданівці та Чермалику із мінометів. По укріпленнях у Старогнатівці та позиціях морських піхотинців у Широкиному били з Б М П. На Донецькому напрямку по Авдіївці застосовували гранатомети та великокаліберні кулемети. У Водяному, Зайцевому зафіксовано провокаційні обстріли зі стрілецької зброї. На Луганщині бойовики вели неприцільний вогонь із автоматичного гранатомету.
Три народи, один корінь, а Крим – це Україна. Саме під таким гаслом до Міжнародного дня корінних народів світу започаткували інформаційно-просвітницьку кампанію. Перш за все йдеться про корінні народи Кримського півострову. Останні два роки так звана влада анексованого Криму порушує права багатьох людей. Активісти та члени кримсько-татарського меджлісу закликають українську владу сісти за стіл переговорів і вирішити це питання на законодавчому рівні. За їхніми словами, право на самовизначення корінних народів значно прискорить деокупацію Криму. Деталі у сюжеті.
Вже два роки під тиском окупаційної влади перебувають три корінних народи Криму – караїми, кримчаки та кримські татари. За словами правозахисників та членів Меджлісу, якнайшвидше вирішення цієї проблеми стане вагомим інструментом впливу проти країни-агресора.
Если мы будем официально отмечать в Украине, и если Украина больше будет уделять внимание проблемам коренных народов и решать эти проблемы, это как раз-таки очень важный посыл всему миру и посыл, или даже, я бы сказал, бы, воздействие на агрессора, на страну-агрессора, которая сегодня, на, захватив и оккупировав родину коренных народов, в том числе продолжает репрессивные действия, продолжает нарушение прав человека в отношении коренных народов Крыма.
Єдине, що сьогодні в умовах окупації є загроза того, яке буде майбутнє у цього народу. Тому боротьба за Крим є вкрай важливою для кримськотатарського народу. У кримських татар, у караїмів та кримчаків немає будь-якої іншої землі, окрім Криму поза межами цієї території.
Право на самовизначення не несе жодної загрози для цілісності України, наголошують деякі експерти. Якщо українська влада ухвалить відповідні закони для міжнародної спільноти, це буде означати, що Україна сильна демократична країна з європейськими цінностями та сучасною політичною нацією.
Права корінних народів мають обов'язково бути закладені в стратегію деокупації. Це відповідає національним інтересам, в тому числі національній безпеці України. А чому не несе ніякої загрози? Тому що, знов-таки, спираючись на всі норми міжнародного сучасного права, право на самовизначення корінних народів не означає право на відділення від демократичної держави.
Нагадаємо, Міжнародний день корінних народів світу відзначатиметься дев'ятого серпня.
Індонезія запроваджує безвізовий режим для українців. Про це повідомив президент Петро Порошенко під час офіційного візиту до цієї держави. За словами президента, таке рішення сприятиме тіснішим зв'язкам між країнами і, зокрема, туризму. У рамках візиту Петро Порошенко зустрівся із президентом Індонезії Джоко Відодо. Лідери обговорили, зокрема, питання торгово-економічної співпраці. Наступного року у Києві планують влаштувати третє засідання міжурядової українсько-індонезійської комісії з економічного та технічного співробітництва. Це дозволить започаткувати низку взаємовигідних проєктів у сферах промисловості, енергетики, сільського господарства, наголосив Петро Порошенко. Глава Індонезійської республіки зазначив, що під час переговорів багато уваги приділялося співпраці у сфері виробництва турбін та генераторів.
Ми також торкнулися співпраці в таких високотехнологічних галузях, як авіаційна, включаючи Ан сімдесят, співпраця в космічній галузі, яка також має величезні перспективи. Наші фахівці вже обговорювали з індонезійськими колегами використання українських літаків Ан тридцять два П для допомоги з гасіння пожеж в Індонезії, і ми домовились з паном президентом продовжити цю співпрацю.
Україна та Індонезія також домовилися про співробітництво в оборонній галузі. Відповідну угоду підписали представники урядів обох країн. З липня в Україні вдвічі подорожчало тепло та гаряча вода. У вересні тарифи знову зростуть. За одну кіловат-годину використаної електроенергії доведеться заплатити щонайменше сімдесят одну копійку. Як можна зекономити на квартплаті? Далі у сюжеті.
Українців новини про здорожчання тарифів вже не дивують, натомість обурюють. Розповідають, що заощаджують вже давно.
Зараз ці тарифи, розумієте, ну це ж страшне, я вам скажу, ну платити неможливо. Це що заробив, то віддав. Ну не можна ж так.
Під душем миємося вже, ванну не приймаємо. Це теж економія трошки є.
Поставили лічильники на гарячу і холодну воду. Ще на тепло ми ще не поставили, але поставимо, плануємо і на газ поставити. От і будемо планувати так, щоб поменше використовувати холодної і гарячої води, щоб поменше платити.
Поміняв електричні лампочки на <laughs> економні, ті ж економічні. Утеплюємо вікна добре. Я ще утеплився, позашпакльовувався. <laughs> Зимою добре, провітрюємося.
А от сім'ї з маленькими дітьми зекономити не можуть.
Да потому что вот надо, чтобы было тепло в доме м, и комфортно малышу. Вот так вот. Ну, оплата, конечно, слишком высокая.
Експерти натомість запевняють, заощадити просто, для цього існує чимало методів для збереження власних коштів.
Можна спробувати встановити фольгу, так, відбиваючи на, за батареєю, яка може допомогти теплу залишатися, ну, бути направленим якраз на квартиру. Варто задумуватися дійсно про те, от коли ви готуєте, скільки води Скільки води ви споживаєте. Дійсно, якщо просто, тобто, якщо ви закип'ячуєте воду, просто для себе робите чай, можна отак чашку відміряти і в чайник налити рівно стільки, скільки вам потрібно.
Насправді ж економити дорого. Для ефективного енергозбереження необхідно замінити старі вікна, встановити лічильники та утеплити не лише одну квартиру, а й цілий будинок. А це влетить в чималу копійчину.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Гарних вихідних, до зустрічі!